Трамп, в тому числі цією поведінкою, заганяє себе в складну ситуацію. Тому що якщо на початку його виборці, частина МАГА-група від республіканської партії, були менше за підтримку України, тобто ці кроки і створення умов, інформаційні приводи, які демонстрували, що Україна хоче миру, Україна докладає зусиль для цього, Російська Федерація не хоче, змінилась кон'юнктура. Тобто він своїми діями і заявами посіяв очікування, що треба задавати санкції відносно Російської Федерації, бо вони не хочуть миру, а його виборці за мир. І тепер, якщо в результаті цієї ініціативи не вдасться отримати успіх, а відтак постане питання наступного кроку, бо сказав, що зробиш санкції, взяв паузу до перемовин і не зробив санкції, і не маєш успіху, це призведе до внутрішніх процесів. Трамп, в тому числі цією поведінкою, заганяє себе в складну ситуацію. Тому що якщо на початку його виборці, частина МАГА-група від республіканської партії, були менше за підтримку України, тобто ці кроки і створення умов, інформаційні приводи, які демонстрували, що Україна хоче миру, Україна докладає зусиль для цього, Російська Федерація не хоче, змінилась кон'юнктура. Тобто він своїми діями і заявами посіяв очікування, що треба задавати санкції відносно Російської Федерації, бо вони не хочуть миру, а його виборці за мир. І тепер, якщо в результаті цієї ініціативи не вдасться отримати успіх, а відтак постане питання наступного кроку, бо сказав, що зробиш санкції, взяв паузу до перемовин і не зробив санкції, і не маєш успіху, це призведе до внутрішніх процесів.